Привіт, вас вітає компанія «Автопарк UA», львівська філія. У нас сьогодні нове надходження, це Volkswagen Touran 2003 року з дизельним двигуном 1,6 літра. Працює в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач, передній привід. Автомобіль пробіг 370 тисяч кілометрів по європейських дорогах, адже він з Німеччини до нас приїхав. По екстер'єру маємо незначні подряпини, є відлущення фарби. Також маємо підфарбування по правій стороні. По капоту у нас є облізання лаку, а також по передньому бамперу така от незначна царапинка. Автомобіль, скажімо так, в робочому стані. На 17 легкосплавних дисках з хорошою літньою гумою. По салону ми маємо тканинний салон. Салон, в принципі, в хорошому стані, не подряпаний, не порваний, але він потребує хімчистки. Ось ми бачимо, задній ряд так само потребує хімчистки. Багажник тут взагалі безмежний, присутня шторка. По комплектації маємо електропакет, підігрів дзеркал, підігрів та регулювання, кондиціонер, магнітола, шестиступінчата коробка. Пробуємо завести. Заводиться ідеально, працює двигун ідеально, адже він був замінений на 190 тисячах. Тобто хороша робота двигуна. Маємо одну помилку по ESP, по антибуксу. Також присутній круїз-контроль. Йдемо, послухаємо, як працює двигун. Двигун у нас працює ідеально. Рівно, не троїть. Провалів також немає. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Приходьте, завжди вам раді.